Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. За ніч енергетики повернули світло майже двом тисячам абонентів у дев'яти населених пунктах Одеської області. Відновлювальні роботи тривають. Без електрики ще приблизно дві з половиною тисячі жителів регіону.
Уночі двадцятого листопада фахівці відремонтували шістдесят три трансформаторні підстанції та повернули світло для тисячі вісімсот сімей у дев'яти населених пунктах області, повідомили в прес-службі ДТЕК Одеські електромережі. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Без світла залишаються дві тисячі чотириста абонентів. Щоб відновити електропостачання, енергетики виконують ремонт чотирьох повітряних ліній, від яких живляться п'ятдесят дев'ять трансформаторних підстанцій.
Понад сотню дерев і десятки великих гілок упали в Одесі через негоду. Пошкоджено лінії електропередачі, зупинкові комплекси, дахи будинків.
Так, у понеділок у день виглядав один із дворів на вулиці Говорова. Дерева, що впали, повалили бетонний стовп, обірвали дроти. Єдиний нормальний виїзд із двору виявився перекритий. Мешканці будинку сподіваються, що найближчим часом зв'язок із міськими артеріями буде відновлено і зможуть проїхати і приватні машини, і спецтранспорт. Загалом в Одесі за вихідні впали понад сотня дерев і п'ятдесят п'ять великих гілок. Зафіксовано близько тридцяти випадків обривів дротів, вуличного освітлення, пошкоджено контактні мережі електротранспорту. Постраждали також два зупинкові комплекси та дахи трьох будинків, повідомили в міськраді. Комунальники ліквідовують наслідки негоди, використовуючи трактори, автовишки та іншу техніку.
Уранці у понеділок російська армія атакувала автостоянку підприємства в Херсоні. Два водії загинули, ще двоє поранені. А ввечері дев'ятнадцятого листопада окупанти обстріляли багатоповерхівку. Поранення отримала трирічна дитина. Постраждали також четверо дорослих.
Фактично всі райони Херсона російська армія обстрілювала з ер ес зе ве та артилерії. Вибухи лунали в центральній частині міста, Корабельному та Дніпровському районах, мікрорайоні Таврійський. Унаслідок атак поранення дістали четверо мирних жителів, зокрема трирічна дівчинка. У постраждалих вибухові травми та осколкові поранення. Також унаслідок обстрілів російських терористів пошкоджено кілька багатоповерхових будинків, лікарню, базу продовольчих товарів, приватні будинки. Загалом російські військові пошкодили двадцять один об'єкт інфраструктури, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Одеса може стати трансплантаційним центром півдня України. Про це говорили під час першого семінару з трансплантології, що відбувся в нашому місті. Фахівці з Одеси та Київського інституту серця обговорювали актуальні проблеми, ділилися досвідом, розглядали весь складний ланцюжок дій під час проведення операцій з пересадки органів.
Дати шанс на життя. Цією короткою фразою можна пояснити суть того, чим займаються лікарі-трансплантологи. Пересадка серця та інших органів – це надскладна робота, і починається вона задовго до самої операції. Беруть участь у цій роботі фахівці різних напрямів, яким необхідна чітка координація, злагодженість дій, адже життя пацієнта залежить від кожного з команди.
Розвиток трансплантологічної служби – це дуже складний етап розвитку медицини саме з організації і залучення багатьох спеціалістів різного, різного профілю. Саме для цього сьогодні ініційована ця зустріч.
Майже чотириста операцій із трансплантації органів провели в Україні за десять місяців. З кожним роком ця цифра зростає, а це означає, що все більше людей отримують шанс на життя. Одеса може стати трансплантаційним центром півдня України, кажуть столичні медики.
За цей дві тисячі двадцять третій рік Одеса дуже активно включилась в процес розбудови системи трансплантації держави, і центральні одеські клініки, це і десята лікарня, і перша лікарня, і одинадцята, вони активно включились в процес і почали працювати як донорські бази. На базі одеських клінік вже відбулися і мультиорганні вилучення, і, до речі, і трансплантація серця також у виконанні нашої команди.
Для участі в семінарі запросили й сімейних лікарів, адже найчастіше саме до цих фахівців насамперед звертаються пацієнти. Сімейний лікар скеровує до вузьких спеціалістів, а в разі потреби і на консультацію щодо трансплантації.
Якщо діло доходить до, ну, такої термінальної стадії, пацієнту потрібна трансплантація, то сімейний лікар вже може скеровувати пацієнта безпосередньо до трансплантолога, і потім, після проведеної е, операції з трансплантації, цей пацієнт знов повертається саме до сімейного лікаря, де йому буде продовжуватися надаватися вся необхідна медична допомога.
Під час першого семінару з трансплантології, що відбувся в Одесі, говорили про досягнення, про специфіку роботи під час війни, обговорювали проблеми, а їх, за словами фахівців, чимало.
Звичайно, це поява донорських органів, тобто робота реанімації і робота клінік як донорських баз. Це перше. Друга проблема – це кадрова, тому що кадрів їх немає, їх треба вирощувати, треба створювати команди, треба створювати кадрову інфраструктуру на базі якоїсь із лікарень. І це ще одна серйозна проблема. З фінансуванням проблем немає, тому що держава оплачує ці всі речі. З законом проблем немає. От. Але от Створення центру, створення команд і налагодження всіх лікарень як донорських баз – це, мабуть, основна проблема.
Незважаючи на те, що кількість трансплантацій в Україні щороку збільшується, вона не покриває навіть одного відсотка від необхідного, говорили учасники семінару. У листі очікувань сотні пацієнтів, яким необхідна пересадка серця, нирок, легенів та інших органів. Попри те, що кількість людей, готових віддати після смерті свої органи, зростає, порівняно з країнами Європи та С Ш А, показник в Україні нижчий приблизно в десятеро.
Про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що, наприклад, Ватикан і церква, вони не проти, вони не заперечують і навпаки, вони це якби, ну, поощряють е, трансплантацію до, донорську і, ну, трупну і, і, і родинну. А також ми кажемо про те, що це є шанс, щоб принаймні частичка, частинка загиблої людини ще продовжила своє життя. І, ну, це, це важливо. Це для деяких людей це дійсно важливо.
Щоб оформити посмертне донорство, треба прийти до трансплант-координатора. Такі фахівці є практично в усіх лікарнях Одеси, зокрема в десятій.
Десята лікарня зараз має саме найближчу перспективу впровадити власну службу трансплантології, тому що це дуже актуально в рамках розвитку спроможної лікарні закладів охорони здоров'я Одеського госпітального округу і впровадження власної міської трансплантаційної служби. Це дуже складний хід, цю проблему потрібно вирішувати, розбиваючи на декілька дрібних проблем. І зараз ми це саме оговоримо, що вже використано, і які кроки були вже зроблені в лікарні, і що найближчим часом відбудеться в лікарні для того, щоб наприкінці зробити власний замкнений цикл трансплантологічної операції і трансплантологічної служби.
Учасники семінару наголошували, операції з пересадки органів в Україні для пацієнтів безкоштовні, їх фінансує держава, як і підтримуючу терапію після операції.
На сьогоднішній день, ну, тобто ці пацієнти мають пожиттєво приймати препарати. Ці препарати закуплюються за державний кошт, і сьогодні є вони в програмі «Доступні ліки». Саме лікар-трансплантолог має можливість створити план лікування, виписати такі препарати, і далі, вже звертаючись до сімейного лікаря, сімейний лікар продовжує виписку цих препаратів.
Для Одеси проведення такого форуму за участю провідних фахівців у галузі трансплантології – подія, значення якої важко переоцінити.
Місто Одеса хоче, ми хочемо, щоб так дійсно ці операції були проведені У нас в наших лікарнях і молоді лікарі проходили, проходили навчання. Саме для цього ми проводимо ці конференції, цю конф-, першу таку конференцію по трансплантології. І хочу зазначити, що приїхали е, наші колеги з міста Києва, які будуть ділитися досвідом так, таких операцій. Тому це дуже важливо для лікарів нашого міста.
Під час війни робота трансплантологів значно ускладнилася. Зокрема, порушено логістику доставки органів. Використання медичної авіації зараз неможливе. Автомобіль – не найшвидший транспорт. Проте служба постійно розвивається, і цей семінар – ще один крок до створення в Одесі центру трансплантології.
На вулиці стало холодніше, і у працівників терцентру соцобслуговування Київського району Одеси роботи додалося. Їх підопічні, що не виходять з дому, наразі потребують не лише на продукти і ліки, а й на тепло. Тому соцпрацівники поспішають їх зігріти. А зігрівати доводиться не тільки в прямому сенсі, а й своїм словом та настроєм. Про це дізналася наша знімальна група, яка завітала у гості разом із соціальним робітником.
Добрий день. Ні, нема світла, до вас гості сьогодні.
Важко повірити, що в Україні в переліку професій з'явилися такі спеціальності, як соціальний працівник, соціальний педагог та фахівець із соціальної роботи лише декілька десятиліть тому. Господиня, до якої ми завітали, із соцпрацівником Тетяною Грамашовою, Алевтина Леонідівна Коханенко сама працювала в соціальній сфері. А до цього сорок два роки була електромеханіком в найвіддаленіших куточках, за полярним колом у Норильську, потім у Магаданській області на Колимі. Після цього повернулася і працювала в Одесі.
Последняя была организация, которую закрыли. И всех нас попросили на улицу. Я везде поездила, нигде уже не нужны были инженеры, электромеханики тем более. И пришлось туда, где, где можно было устроиться, там и устроилась.
Алевтина Леонідівна прийшла у соцслужбу, коли та тільки почала організовуватися і була майже в першій десятці соцпрацівників Київського району Одеси.
Пришла туда на год, на два, не больше. Вот еще муж был. Вот, и мы тогда вдвоем пришли, но его не взяли, <laughs> меня взяли на работу. Вот он мне помогал, на машине подвозил, когда нужно. Мы тогда еще арбузы возили, кап-, э, те самые, капусту возили бесплатно, картошку тащили.
Власного транспорту в закладі як не було, так і немає, і зарплати невеликі. Але Алевтина Леонідівна залишилась працювати на цілих сімнадцять років. Що головне в цій роботі, питаємо ми.
Любить пенсионеров, и все.
И стараться делать то, что они, <clears throat> они от тебя требуют. Многие требуют, многие просят. Кто как. И ко всем относиться с любовью.
Участь у житті інших людей, допомога їм, у тому числі часом і розмовою, і якимось сердечним співчуттям – це справи любові і справи, які не назвеш легкими.
Одному одно хочется, другому другое, а третий еще что-то рассказывает, что вот ты не то в магазине купила, лучше в базаре, а вот на этом базаре лучше на другом. Чем старше люди, тем больше, больше требуют. Им кажется, что им делается не то, что им нужно, что делают не так, как они в молодости делали.
Через хворобу в Алевтини Леонідівни ампутували ногу, тому наразі вона залежить вже від свого соцпрацівника Тетяни, яку сама колись навчала азам соціальної роботи, і вважає Тетяну кращою.
І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. Учить народна мудрість. Саме так і працюють сьогодні соціальні працівники, в чому пересвідчилася наша знімальна група.
Зі своїми підопічними вже ми стаємо як з рідньою. От, і вже і жалко їх покидати, попробуй комусь скажи, що ти йдеш чи в отпуск, чи, не дай Боже, ти захворів, і буде подміна, для них це стрес. Тому і для них, і для себе якось так. Раз ми тут працюємо, то значить воно нам підійшло.
Тетяна теж прийшла в соціальну службу, якій тоді здавалося випадково й ненадовго, а працює вже двадцять років.
Ті, що лишилися, то вже то призвання в цих людей. По-іншому тут не може бути. Я коли допомагаю людям, то мені і добре, і хорошо, і здоров'я, слава Богу, є, і настрій хороший. А хто приходить гроші тут заробити, то, звісно, це не його. Тут нема що заробляти, тут тільки треба віддавати.
Коли з підопічними виникають складнощі, бо ситуації в житті різні, виручає дружній колектив терцентру соцобслуговування, в якому хтось з такими ситуаціями вже стикався і може підсказати. У Тетяни десять підопічних. І з кожним, зізнається вона, цікаво розмовляти і набиратися життєвого досвіду. А до Алевтини Леонідівни сім років тому йшла з хвилюванням, як на іспит, бо ж наставниця.
Вона любить, щоб порядок був. А вже, напевно, до Нового року, бо потім усім закази, всім продукти, щось готувати.
В Одеській області п'яний водій збив двох пішоходів. Жінка загинула на місці, її супутник у реанімації.
В Ананьєві легковий автомобіль збив двох пішоходів, які йшли узбіччям дороги. Жінка загинула на місці, а чоловіка доправили до лікарні з черепно-мозковою травмою та численними переломами. Перевірка показала, що водій перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Його затримали. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі.
Намагався продати автомати, гранати, детонатори та вибухівку. В Одесі затримали торговця зброєю.
Поліцейські затримали зловмисника на гарячому одразу після того, як він на вулиці Космонавтів продав одеситу десять корпусів ручних осколкових гранат, дев'ять запалів, два електродетонатори, автомат Калашникова з набоями та понад кілограм тротилу і пластиду. Заборонений арсенал торік був нелегально привезений до Одеси з Харківської області. Правоохоронці вилучили у фігуранта тридцять п'ять тисяч гривень, які він отримав від покупця, і мобільний телефон з інформацією, що підтверджує протиправну діяльність. Чоловікові повідомили про підозру, йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Намагався дати хабар військовому. На Одещині затримали підприємця, який за гроші хотів отримати дозвіл на вилов риби в забороненій зоні.
Підозрюваного, який намагався дати хабар у двісті тисяч гривень, командувачу оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса від імені керівника приватної компанії, затримали в момент передання грошей, повідомили у прес-службі САП. За винагороду власник фірми хотів отримати дозвіл на вилов біоресурсів у забороненій прикордонній зоні. Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі.
Запобігти означає врятувати у більшості випадків. Як поводитися в разі пожежі? Що робити, якщо побачили вибухонебезпечний предмет? Про це з одеськими школярами говорили рятувальники і поліцейські в мобільному класі безпеки.
Бути готовими у разі необхідності допомогти собі та іншим. Якщо дотримання правил дорожнього руху та пожежної безпеки є необхідністю у всі часи, то зараз, коли діє воєнний стан, вкрай актуальним стало й питання мінної безпеки. Про це слід знати не лише дорослим, а й дітям. Саме для цього п'ятикласників одного з ліцеїв Одеси запросили до мобільного класу безпеки, який приїхав та розмістився на подвір'ї навчального закладу.
А як тоді потушити е, олію?
Можна просто накрити. Е, Якщо це сковорода, можна накрити кришкою.
Да. Накриваємо кришкою, убираємо з е, плити.
Так.
Зрозуміло, да?
Так.
А, знову ж таки, вогнегасником, якщо горить олія, ми не користуємося. Чому? Тому що вогнегасна речовина, там порошок, да, або вуглекислий газ, виходить під тиском. І якщо ми направимо вогнегасник на олію, відповідно, ця вся олія розбризкається по всій кухні.
Виникла пожежа. Що робити, куди бігти, як захиститися? На ці питання підліткам відповіли рятувальники.
Ми закриваємо дихальні шляхи вологою, там, вологим рушником, там, ганчіркою і так далі. Да? Пам'ятайте про те, що Волога тряпка не повністю захищає від продуктів горіння. Чадний газ, він проходить.
Старшокласникам також детально розповіли про мінну безпеку та ще раз нагадали про правила поводження з незнайомими предметами. Такі практичні заняття з наочними учбовими матеріалами дітям до вподоби. Та й сама інформація в такому разі засвоюється набагато краще.
Якщо ти бачиш незнайомий для себе об'єкт, то треба, е, треба по- е, подзвонити сто, в сто один і чи сто два.
Якщо я знайшла незнайомі предмети, то я або розсматрюю його, але не підходжу. Е, Якщо він мені кажеться підозрілим, тоді е, я е, дзвоню в сто два.
Профілактичні зустрічі в такому пересувному класі представників правоохоронних органів і рятувальників з учнями шкіл проводяться в тих закладах, де поки що немає стаціонарного класу безпеки, розповіла інспектор відділу ювенальної превенції ГУ Н П в Одеській області Ангеліна Петелько.
Ми на нашу область отримали два мобільних класи безпеки. Це є в Де Ес Ен Ес і в Національній поліції, тобто в нас. Ми їздимо таким класом безпеки в навчальні заклади і діткам розповідаємо про мінну небезпеку, про кібербезпеку, про безпеку в інтернет-просторі, про їх права та обов'язки, навчаємо правил дорожнього руху. Дітки мають можливість в цьому класі безпеки посидіти, подивитися, наприклад, на не-, на небезпечні якісь предмети, побачити їхні макети.
З п'ятнадцятого жовтня мобільний клас безпеки майже щоденно виїжджає на зустрічі з дітьми у навчальні заклади області. Підсумком нинішньої зустрічі у міському ліцеї стали подарунки від Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції у вигляді яскравих видань та учбової літератури.
Класична музика як ствердження життя і ліки від стресу. Одеський державний музичний ліцей імені Петра Столярського відзначає своє дев'яносторіччя. Окрім того, у листопаді є й інша знакова дата – сто п'ятдесят два роки від дня народження самого маестро. На концерті у цьому всесвітньо відомому навчальному закладі побували наші кореспонденти.
Мистецтво підтримує, мистецтво виховує і налаштовує, впевнені в Одеському державному музичному ліцеї імені Петра Столярського. І доводять правильність цих слів. Адже у непрості часи воєнного стану у великому залі лунає класична музика. Так, тут забиті фанерою вікна після ворожих атак, але є дещо, що залишається незмінним, і це музика.
Більше сотні музикантів зіграли на концерті, приуроченому до дев'яносторіччя з моменту заснування музичного ліцею і до дня народження професора Петра Столярського. За фортепіано – випускниця тоді ще школи Столярського, заслужена артистка України Діана Гульцова.
Ми дійсно нездоланні, і а, ці вікна, знаєте, будемо дивитися з іншої точки зору. Вони не забиті, вони, ми сподіваємось, захищені, вони відновлені, бо школа дуже сильно постраждала. Пам'ятаєте, Черчилль казав, що якщо ми зменшимо видатки на культуру під час війни, то за що ми будемо тоді воювати? І наразі так, це наше майбутнє. І без мистецтва нічого не може бути. І зараз я можу тільки сказати, що люди ходять на концерти, бо хоч якусь таку відпочинок для душі, хоч на годинку отримати.
Від найменших музикантів віком шість-сім років до вже іменитих артистів концерт об'єднав кілька поколінь поціновувачів музики.
Традиції, які існують в місті, в музичному місті, от в нашій Одесі, вони все-таки спонукають батьків, спонукають бабусь до того, щоб вони приводили дітей в нашу школу. Дуже багато на сьогодні в школі навчається дітей, які мають своїх батьків-музикантів. І, звичайно, коли це передається як професія, така вже традиційна від батьків до дітей, це теж дуже важливо.
Є хвилювання, але треба дарувати людям радість, говорить нам перед концертом учень сьомого класу скрипки та фортепіано Іона Дяковський. Хлопець вчиться грати на музичних інструментах з п'яти років.
Самое сложное, ну не знаю, двойные ноты, думаю, по скрипке. Я хочу стать музыкантом, по скрипке играть, да, давать концерты.
Угу. Солістом?
Ну да, и с оркестром тоже можно.
Має мрію стати відомою музиканткою і Альбіна Шумакова. Дівчина почала вчитися грі на фортепіано в три роки і вже досягла значних успіхів. А для цього треба наполегливо тренуватися, кожного дня грати по шість годин.
Я не могу без занятий музыки. Руки начинают болеть, то есть тебя саму тянет к музыке. Да, это именно наркотик <laughs> для музыканта. Музыка вообще вся лечит. То есть нельзя сказать, что для кого лучше. Человек должен сам послушать и найти то, того композитора, то произведение, которое будет его душе приносить облегчение.
Займатися музикою ніколи не пізно, говорять у ліцеї Столярського. Головне – бажання. Якщо не знаєте, який стиль обрати, то приділіть увагу класичній музиці, адже класика актуальна завжди, втім, як і прекрасна.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.